Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю інвестуємо в криптовалюту $15 для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні ми будемо купувати наступні монети, а перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал. Також, друзі, заходьте в телеграм канал, тому що я там даю ще більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, переходимо до нашого портфеля. На сьогодні у нас інвестовано є $690. Нагадую, друзі, що ми кожну недільку інвестуємо 15 баксів. І сьогодні ми накопичили ось такий капітал. Бачимо, вже просадка в нас є по портфелю, звичайно, не такий профіт, як був раніше. Раніше в нас було більше $700 чистого прибутку. Але, друзі, ринок коректується, він не росте без корекцій, маєте це прийняти, маєте усвідомити. Як бачите, найбільша просадка в нас по монеті Starknet. Давайте перейдемо трошки нижче, покажу вам взагалі, яка ситуація. Можете побачити, друзі, що монета XRP в нас показує максимальний профіт $170 чистого прибутку, монета SUI, монета AAVE. Далі, якщо ми полистаємо, то побачите, друзі, що у нас такі монети, як Aptos, Toncoin, Layer Zero і Optimism, вони знаходяться також в просадки. Саме більше це, звичайно, в нас Starknet тягне портфель, але, друзі, для нього також прийде свій час, і нам потрібно просто не здаватися, продовжувати накопичувати, тому що тут, друзі, грає роль взагалі час і дистанція, і ваша витримка. Маєте це вже прийняти, зрозуміти, тому що я знаю, новачки приходять, вони вже хочуть, щоб завтра їм ракета летіла, завтра вони вже почали заробляти. Але як бачите, друзі, тут все працює трошки інакше, потрібно також набиратися терпіння. Переходимо давайте до нашої таблички. Це наша взагалі таблиця, наша стратегія, як ми купуємо. Нагадую, що ми вибираємо тільки ці активи саме для довгострокових інвестицій. Біткоін, ефір і монету XRP я буду накопичувати кожен місяць, не дивлячись взагалі на ціну. Мене це не цікавить, ціна, так, а взагалі по іншим проектам ми будемо їх фіксувати. Тобто дивіться за цим проектом, тому що це проект не просто там пенсія, так. Я хочу, щоб ви зрозуміли, друзі, що я формую капітал і реально показую на своїх прикладах, на своїх коштах, і щоб ви реально бачили, як створюється капітал, так, з самого нуля, тому що починали ми рік назад з $15. Сьогодні ви бачите ось такий результат. Я не вважаю, що це для українця велика сума. Тому, друзі, давайте продовжувати. Переходимо спочатку на біржу OKEX, покажу вам тут наш баланс. Як на сьогодні, бачите, у нас, звичайно, є просадка по портфелю. Було в моменті $1300, сьогодні вже $1000. Ну це крипта, друзі, така волатильність, це нормально. І переходимо давайте до наших купівель. Покажу вам, як купити крипту. Переходимо на спот. Сьогодні будемо по списочку купувати. Як бачите, в нас є різниця. По списочку ми будемо купувати монету Starknet, перша в списку. І давайте також зараз її купимо і покажу вам потім графік. Переходимо в пошук, вписуємо монету STRK, вибираємо нашу торгову пару. Зараз ми перейдемо до купівлі, покажу вам, як це все робиться.
Взагалі це ролики, звичайно, для новачків, тому що я хочу, щоб з самого нуля новачок розумів, як взагалі це все робити. Переходимо давайте трошки нижче, вибираємо Market Order і нажимаємо 5 доларів. Купуємо на 5 баксів, нажимаємо купити, купити STRK. Також зараз запишемо нашу транзакцію, постараюсь це все швиденько робити. Дивіться, на 5 доларів вийшло у нас 17 монет Starknet. Переходимо сюди, нажимаємо транзакцію, вибираємо STRK, це наша бухгалтерська книга. Сюди записуємо нашу кількість монет 1778, ціна 0,281 і додаємо нашу транзакцію. Все, транзакцію додали. І зараз давайте, друзі, перейдемо до графіку, покажу тут ситуацію, що взагалі відбувається. Зараз у нас іде ліквідація взагалі всіх лонгових позицій, тобто зараз ми ліквіднемо і, я думаю, вже побачимо висхідну структуру. Але, друзі, по біткоїну взагалі аналіз я найближчим часом також постараюся записати, тому слідкуйте. І ось так виглядає графік монети Starknet. Я в попередніх відосах, звичайно, показував, що нам не хотілося би нижче виходити цієї зони, але бачимо, друзі, що відбувається капітуляція, відбувається взагалі повна зневіра в ринок, так, і бачимо ось таку просадку. Від своїх глобальних хаїв монета Starknet сьогодні вже торгується 89%. Звичайно, більшість буде говорити, що це скам, що вона там ніколи не виросте, що вона буде падати зараз нижче, так, не потрібно спішити накопичувати, але я ці всі історії пам'ятаю, і, звичайно, тут, друзі, грає роль плавне накопичення, так, тобто поступово собі усереднюєш і те, що ми, звичайно, робимо з вами по проекту Криптопенсія. Я показую, як це все реально робити на реальних прикладах, і прийде час, коли монета прийде, звичайно, в цей діапазон і набагато вище. На це потрібно також терпіння і дочекатися цього періоду. На мою думку, друзі, ми побачимо сильний відкуп, одразу це відбудеться, так, тобто вже не дадуть сильно вам тут в цьому діапазоні засижуватися, щоб ви тут не купили монету в правильному діапазоні, так, тому що, тобто, побачите вже ситуацію, я думаю, найближчим часом самі це побачите, як швидко відкуплять ось це падіння, це особиста така моя думка. Переходимо давайте далі. Наступна монета, яку ми сьогодні купимо у середньому, це монета Chainlink. Давайте подивимося, яка у нас ситуація по лінку. Він у нас зараз показує невеликий профіт, 56%, 30 доларів чистого прибутку. І переходимо давайте до купівлі монети лінка. Відкриваємо графік, як бачите, друзі, ми купували лінк по 18 доларів і в цьому діапазоні по 21 долар купували. І сьогодні також будемо накопичувати. Переходимо в Market Order, вибираємо 5 баксів, нажимаємо купити. Купуємо монету Chainlink. Вийшло в нас 0,24 монети лінка. Переходимо давайте одразу до графіку, що взагалі тут відбувається. Лінк насправді, я вам скажу, друзі, що він сильно себе показує і досить сильна монета. Одразу вона одна з перших показала ріст, вихід з діапазону. Такий діапазон накопичення був. Так, вийшли ми з діапазону, затестували його в цьому діапазоні. Зараз у нас також відбувається продовження висхідної структури. Оновили ось цю глобальну структуру, так, то оновили свої хаї і відбувається просто корекція. Яка корекція в нас зараз по цьому імпульсу є? Давайте подивимося від цих хаїв. 31 долар, була корекція на 40%. Я нагадую, друзі, що монети не ростуть без корекції. Так, якщо ви подивитеся, як це було на дистанції, як це було на попередніх циклах, подивіться, скільки раз монета тут коректувалася. Так, тут було раз 67%, ще раз ось тут коректувалося 46%, Ось це падіння під час коронавіруса, подивіться, 44 долари була, так, і коректувалася на 70%. І подивіться, який результат потім вона після цього зробила. Навіть якби ви ось тут в цьому діапазоні купили на хаях, так, зробили помилку, купили на хаях, побачили в моменті мінус 70, подивіться, скільки взагалі вона показала результат ще, плюс 600% профіту. І я розповідаю, друзі, що потрібна дистанція, і це не завтра робиться, не завтра ви будете вже одразу в профіті. Потрібно місяць, два, півроку чекати, рік, так, якщо доведеться. І повірте, набагато складніше чекати 4 роки, чим, наприклад, там пів або рік чекати, так, повірте, друзі, тому що всі, хто вже пройшли ось цей діапазон, хто ось тут був, так, я думаю, багато людей, ну, деяка частина також, ви пам'ятаєте, друзі, хто з цього періоду, напишіть обов'язково в коментарях, поставте лайкос, щоб я розумів, скільки взагалі вас дивиться взагалі мій YouTube канал. Хто зайшов в цьому діапазоні, прокатився, бачив ось ці всі капітуляції, побачив ось цю невіру в цьому діапазоні, так, напишіть в коментарях, скільки взагалі вас людей тут є в мене на каналі. Переходимо давайте далі. Наступна монета, яка сьогодні купимо, це монета ZRO. Досить нова монета, ми її також накопичуємо. Останній раз монету ZRO ми купували в районі 5 доларів, сьогодні вже коштує 3 бакса, тобто корекція є досить непогана. Купуємо на 5 баксів, нажимаємо купити, вийде в нас більше однієї монети. І переходимо давайте одразу до графіку. Покажу тут ситуацію також. Капітуляція відбувається, повна капітуляція. І дивіться, друзі, ось ці діапазончики, покажу ось цю ліквідність. Вона, звичайно, якщо ми познімаємо ось цю всю ліквідність, тобто за цими лоями такими, так, давайте я ще ось ці всі покажу діапазони. Я впевнений, друзі, коли ми познімаємо ось цю ліквідність, ми побачимо досить сильний відкуп. Тобто, повірте мені, побачите самі це на дистанції, як це відпрацює. Якщо ми, звичайно, не побачимо одразу, тобто може ще тут деяка консолідація буде, потім на якихось негативних новинах ще ось такий сквізок зробити і далі побачимо політ. Не думайте, що ми будемо в цьому діапазоні там досить довгий час торгуватися, тому що це потужний проект, сам монета ZRO – це потужний проект. Повірте, друзі, він на дистанції зробить вам великий взагалі результат. Це особиста така моя думка, я на нього навіть знімав огляд на своєму YouTube каналі, можете знайти, бо дивитися мої цілі, тобто я про це все розповідаю. Ось, купи та чекай монета ZRO. Там я розповідав цілі, потенціал, як фіксувати альту. Тобто, друзі, я даю досить корисну інформацію. Ось такі мої думки взагалі по цим монетам, накопичуємо поступово. І давайте зараз перейдемо до купівлі монет з проекту X10 і X20. Це два високоризикованих проекти, я їх веду, звичайно, не публічно, але веду, показую цю всю дію в телеграм-каналі. По проекту X10 я накопичую монету на біржі BingX, силочки також знайдете в описі або в телеграм-каналі. Монету Fire купую. Переходимо давайте до біржі BingX, купимо монету Fire, я вже закинув сюди стейбли. Переходимо давайте на спотову торгівлю, також зараз покажу цю монету, графік цієї монети, тому що більшість вважає, що це скаміна і думають, друзі, що я засаджую в скам. Ну, друзі, але я вам скажу, що висновки завжди робіть на дистанції, не завтра, не через неділю, а висновки зробите потім, друзі. Тому купуємо монету Fire, вибираємо торгову пару, зараз покажу вам графік. Дивіться, монетка Fire, ось такий взагалі Видно нашу середню ціну, вона в районі в нас 0,08, так, тобто плюс-мінус в цьому діапазоні. Просадка по монеті Fire у нас сьогодні мінус 56%. І ми, можна сказати, зараз будемо з вами купувати на самому дніщі, тому що йде зараз капітуляція по ринку, йде максимальний страх. Переходимо давайте до риночного ордера. Ми купуємо на 15 доларів, купуємо по ринковому ордеру, нажимаємо купити Fire. Вийшло в нас 4300 монет майже. І давайте я вам покажу графік цієї скаміни, <laughs> як вона взагалі виглядає. Тому що, ну, я знаю, багато хто думає, що я засаджую людей в якийсь скам. Але, друзі, пам'ятайте, що я виділяю на такі проекти досить маленьку частину свого капіталу. Я готовий втратити ці кошти, але ризик, потенціал цього проекту є досить великий. І майте це, я думаю, ви це усвідомлюєте, так? Дивіться, капітуляція, взагалі, корекція була спочатку 98%, зараз у нас 99%. Куди ще далі може монета падати, так? Тобто можемо ще падати і падати на 99,9, ми дна не знаємо. І саме в тому весь прикол, що ми накопичуємо кожну недільку. Тобто ми раз купуємо, купуємо, купуємо собі, і зараз побачите, що наша середня ціна після нашої купівлі, якщо ми подивимося, наша середня ціна вже зараз змістилася. Тобто накопичили ми 47 тисяч монет Fire, і було прикольно, звичайно, якби монета коштувала $1, так, можливо, таке й відбудеться, <laughs> не знаю, побачимо на майбутнє. Давайте подивимося, що у нас по PNL. Як бачите, собівартість у нас в районі 75, тобто 0,75 наша уже середня ціна. І завдяки тому, що ми накопичуємо кожну неділю, і якщо монета продовжить падати, і ми будемо накопичувати далі, так, то наша середня ціна, вона буде з часом зменшуватись і зменшуватись. Тепер наша ціна середня знаходиться в цьому діапазончику. Так? Ось недавно було 0,08, тепер 0,075. І в тому весь прикол всіх цих усереднень і взагалі накопичень поступово. Так, я, звичайно, вам це все показую. На сьогодні мінус 53% вже, 191 долар у нас просадки. Ось така взагалі ситуація по цьому проекту, проект X10. Тепер, друзі, переходимо до проекту X20. Я також накопичую ще одну монету, показую вам це взагалі свої дії, свій результат. Звичайно, хотілося б довести цей проект до класного результату, але це все залежить, звичайно, чи <laughs> виявиться цей проект не скамом і взагалі покаже якийсь результат хоча би так. Переходимо на біржу Gate. Я на цій біржі вже накопичую, це монета EOMOS. Я про цей проект більш детальніше взагалі в телеграм-каналі знайдете детальну інформацію про ці проекти. І зараз ми будемо купувати монету EOMOS. Сьогодні вона також показує велику просадку. Так, будемо купувати монету EOMOS на 10 доларів. Давайте виберемо наш лімітний ордер. Хто нам продає, ми нажимаємо ліміточкою, купимо. Це у нас вийде, давайте ось так, 780 монет. Нажимаємо купити, купуємо монету EOMOS, купили, і зараз наша середня ціна також знизиться. Як бачите, вона знизилася тільки що в реальному часі, 0,21 тепер стала. Давайте перейдемо зараз до графіку більш детально. І ось так виглядає графік цієї скаміни, проект X20. Сьогодні корекція, якщо ви подивитеся, 99,7% корекції. Звичайно, більшість думає, що це якийсь скам. І я не можу з вами не погодитися, що монета виглядає взагалі скамово. Подивіться на цю картину, якщо відключити не логарифмічний графік, підключити, подивитися, то ви взагалі бачите ось цю ситуацію.
Наскільки сильно монета взагалі впала, так? Торгується на самому дніщі. І, звичайно, немає ніяких гарантій, що ця монета виявиться не скамом. І в тому весь прикол, друзі, що бачите, що я також розподіляю по різних проектах, по різних монетах, і також стараюся, щоб моя середня ціна якомога була біля донних значень. Тому що навіть коли відбувається ось такий відскок, ось бачите, ось тут раз відскок був, ось тут відскок був, то ви можете в реальному часі, як тільки відбувається такий відскок, ви знаходитеся вже в профіті, тобто 50-100% профіту ви будете мати в моменті, забираєте свої вкладення, якщо вам дуже страшно, так, забираєте вкладені, виходите повністю з цього проекту і далі сидите собі просто з безкоштовними монетами. Тому, друзі, це, звичайно, є менш ризикований варіант, але ось така стратегія також може бути задіяна по бажанню, хто взагалі хоче менше ризикувати, тому ось така інформація. Надіюсь, для вас цей ролик був корисним, постарався з вами поділитися своїми діями, своїми думками і, звичайно, стараюся для новачків, щоб ви мали змогу дійсно заробити на цьому ринку і не котлетилися, і не ловили потім фомо. Тому ось такий результат. Якщо вам сподобався відос, підписуйтесь на мій YouTube канал, дивіться корисні ролики з мого YouTube каналу, тому що я тут також для вас стараюся, топ-10 монет. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!